Ну, почнемо.
Я хочу жити так, щоб не забути, хто я є, і не важко було дивитись в очі долі цей. Так жахливо буде помирати без спогадів, момент, яких я міг би сам би заробити. А так жахливо буде помирати без спогадів, момент, яких я міг би сам би заробити.
Знаєте, я просто не можу відмовитись від свого минулого. Ким я був раніше? Хто у мене був раніше?
Як і ми всі, частково або повністю. Але нам треба йти далі, в нас багато справ. І на майбутнє, і на зараз. Так, Ред?
Блек правий. Ти не переймайся, що було, то було.
Легко казати, не переймайся. Але Блек правий. Треба йти далі.
Так, ви все правильно зрозуміли. Це гурт. Починаємо зараз. Знов почну я зараз. Все тупо спочатку. Через всіх пораз. Буде все гаразд. Я то піду і дожену цю твою я мрію, не зупинюсь, я не боюсь цих величезних втрат. Ця свобода так манить нас, і так хочеться бути незалежним. Це зробити складно дуже, так, проте досягнем, будемо безсмертними.